Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас дуже важлива тема для батьків, в першу чергу для батьків-підлітків, але й для дітей самих. Так, будемо говорити про чергову небезпечну гру для підлітків. Я думаю, що ми з вами обговорювали в цій студії все, від синього кита до квадроберів і до чого там ще було, але сьогодні у нас є щось новеньке. Червоні двері, жовті двері. Боже, я читала, коли готувалася, у мене самої був, знаєте, таке нерозуміння, а про що це взагалі-то? Лейла Гасанова в нашій студії, психологиня. Вітаю вас, Лейло. Думаю, що ви теж, мабуть, навряд чи встигаєте швидко, да, за цими всіми іграми, які з'являються, які якось вкидаються, які звідкись незрозуміло, звідки взагалі з'являються в нашому просторі, але тим не менш. Пам'ятаю, що ми останнього разу обговорювали квадроберів, і, на щастя, вони так швидко закінчилися, що ми навіть не підмітили, да, як це сталося. Ну, це не було масовим, на щастя, так, і якось воно так прийшло. Що це за нова якась історія взагалі? У мене, знаєте, там така перша асоціація – це дитячий фільм там, ще з мого дитинства «Гості з майбутнього». <laughs> Та? І оці всі двері, через які ти проходиш у якийсь там потойбічний мир, тоді це було, чи потойбічний світ, да, тоді це було 21 століття, наразі ми в ньому живемо і розуміємо, що, ну, до речі, частина із того, що там було нафантазовано, воно здійснилося. Так, це все так, але сьогодні це ще якась історія, і теж деякі психологи побоюються, що це розмова про якесь потойбіччя взагалі. Ви що скажете? Що це за гра така?
Ну, це така нова трендова страшилка для дітей, яка їм дуже сподобалася, тому що вони її ще романтизували, тому це ж можна придумати щось, це що завгодно, кого ти там бачив, да, що ти там бачив, і вони починають фантазувати, і хто крутіше придумає, то той молодець.
Що там, так, десь там, так. Угу.
Насправді ми ж не знаємо, як це все відбувається. Взагалі, якщо дізнаватися, що це за гра, читати її опис, то ми можемо припустити, що дитина входить в так званий самогіпноз.
Угу. Угу.
Ну, такий легкий самогіпноз, да, де один є провідником, інший є той, хто активний учасник, так скажімо. Дитині там роблять легкий масаж скронь, ну тобто, да, можна подумати про те, що дійсно може відбутися самогіпноз.
Угу.
Але чи відбувається він, це вже питання. Друге питання, чи вигадують наші діти, що дуже може бути схожим, тому що для них дуже важливо, саме для підлітків, 13, 14, 12 років, дуже важливо бути цікавими, неординарними, такими, щоб можна було, ну, звичайно, щоб можна було про щось розповісти в колі своїх знайомих.
Виділитися, так, просто так. Угу.
А, на жаль, в наших дітей дуже багато знайомих саме в соцмережах. І їм потрібно чимось вразити. От вони і вражають.
Тобто, начебто вони мають доступ до якогось іншого, так, світу, якогось фантазованого, з ними сфантазованого, і начебто це, ну, якимось чином може так їх виділити і привернути увагу.
Ну, звичайно, вони цікаві стають, так, звичайно.
Якось так це працює. Добре, наскільки це вже розповсюджено серед наших дітей, ну, в Україні, скажімо? І звідки вона взагалі прийшла?
Розповсюджено, тому що,
Чи є якісь розуміння, якийсь шлях її звідки?
ну, наші діти, взагалі, де вони побачили про цю гру, вони її побачили в соціальній мережі TikTok.
Так.
Тобто вона якби звідти є.
От, щоб не говорили, це TikTok, так? Ну, тобто звідти.
Ну, TikTok. Ну, це зараз це найпопулярніша така підліткова соціальна служба, <laughs> соціальна мережа, так, яка, ну, діти в ній, діти не сидять там Фейсбук, Інстаграм, їм це не цікаво.
Мережа. Мережа, так. Угу.
Тому, відповідно, і всі тренди до нас приходять з TikTok. Так?
Угу.
Щодо країни, якщо, наприклад, ми говорили з вами про квадробінг, звідки він до нас прийшов, да, ми говорили за цю країну, а зараз звідки це прийшла до нас ця гра, ну, не є така, є такі джерела, які повідомлюють нам, що ця гра прийшла з Росії.
Угу.
Ось. І тому, в першу чергу, ми повинні пам'ятати, що це наші діти, і нам потрібно внести відповідальність за дітей, з ними спілкуватися і захищати наших дітей в першу чергу. Неважливо, яка країна провокує ту або іншу гру, нам дуже важливо берегти своїх дітей, ну, тому що це все небезпечно.
Ну так. Угу. Небезпечно. Чому? Давайте так будемо розбирати, що тут такого страшного у цій грі. Так, вони фантазують, так, це начебто гіпноз. Ми розуміємо, що якщо насправді це самогіпноз, так, про те, що ми говоримо, це ще не точно, до речі, не доведено, але якщо це насправді, то так, тут певні ризики є, так, тому що ми розуміємо, що людина, яка знаходиться в цьому стані, вона сама за свої дії може не відповідати, ну, 100%.
Так. Ну, так.
Ну, так, плюс-мінус, це залежить від там стадії, напевно, наскільки він сильний, не сильний, але так, це небезпечно, тому що це, скажімо так, нездоровий глузд, да? Ну, не зовсім здоровий глузд. Що ще такого може бути страшного, на що, ну, щоб убезпечити дітей від цієї гри, нехай краще вони будуть цікавитися чимось іншим.
Тут небезпека з двох сторін. Це фізичне життя дитини і психічне життя дитини.
Так.
Чому фізичне? Тому що відбувається маніпуляція над дитиною, іншою дитиною, да? Ну, яка, звичайно, не є медиком.
Угу. Ну так.
І, знову ж таки, ми не знаємо, як дитина може себе повести, і, можливо, їй потрібна буде допомога. Наприклад, панічна атака сталася. Можливо, їй потрібна буде допомога, інша дитина-підліток цього зробити не зможе.
Угу.
Тобто це як, ну, да, як просто база, то може бути абсолютно різний.
Ну так, розвиток подій може бути різним, абсолютно, так.
Навіть якщо дитина не входить в той самий самогіпноз, але вона може настільки перехвилюватися в цей період, да, злякатися, ну, все може відбутися.
Угу. Угу.
І тут ми маємо розуміти, що може бути і такий розвиток подій. І, звичайно, це психологічно.
Діти, які грають в цю гру, у них підвищується тривожність, в них бувають нічні кошмари, вони не можуть заснути ночами, да, наприклад, в них змінюється соціальна активність, тобто вони можуть бути або замкнуті після цієї гри, тобто вони щось продумують в собі, якісь там у них переживання свої, да?
Угу.
Або вони можуть проявляти навпаки таку, ну, ейфорію в спілкуванні, да? Яка вже не розділяє, з ким вони спілкуються і кому вони що розповідають.
Угу.
Також це може бути як закритість, так і агресія будь-якого виду, чи це вербальна, чи це фізична, чи це просто роздратування, але вона може бути.
Угу.
Тому ця гра, вона дійсно впливає небезпечно на наших дітей.
В першу чергу на психіку, так, і в першу чергу на ці всі реакції.
Звичайно.
Добре, але ж я сподіваюся, що не всі діти все ж таки так можуть підпасти під вплив цієї гри, і це, напевно, залежить від не лише психологічного стану кожної дитини, а від, як ми дуже часто говорили і постійно, і будемо знову це повторювати, від стосунків у сім'ї і саме з батьками.
Це початок завжди.
Так.
Взагалі ми повинні розуміти, що цих трендів, їх буде досить багато завжди. Вони постійно будуть змінюватися, вони постійно будуть оновлюватися, тому що, ну, це мета тих самих соціальних мереж, це може бути інформаційна якась така небезпека для наших дітей, да, атака інформаційна на наших дітей і так далі. Тобто, ну, це відбувається, тому що це комусь так потрібно. Да?
Угу. Тобто це маніпуляція дітьми, так?
Просто так це не відбувається. Ну, звичайно, да.
Ну, по великому рахунку, так і є, так.
Да, це маніпуляція з дітьми. Навіть більше можу сказати, якщо вже дитина має таку пристрасть такої гри, то це вже і, звичайно, впливає на її батьків, які вже замість того, щоб, можливо, робити якісь свої справи, вони вирішують це питання, да, тому що воно буде наразі номер один.
Угу. Угу.
Ми повинні пам'ятати, що хто більше схильний до будь-якого виду таких ігор.
Так, так.
Да? Це діти, у яких немає друзів, це діти, які не мають захоплення, це діти, яким нудно, які не знають, чим себе зайняти, які шукають ту точку, з чим вони можуть там, не знаю, об'єднати себе з однолітком.
Угу. Угу.
Да? Якщо у дитини вона ходить, школа, гурток, там ще, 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 їй просто немає часу займатися будь-якими новими трендами.
Угу.
Якщо у дитини повно часу, і вона не знає, хто вона, ну, що їй подобається. Тому що якщо вона ходить на гурток малювання, то там всі діти, які також люблять малювати, і це вже щось спільне.
Ну так.
Хтось ходить на гурток, звичайно, гурток співів, значить, там всі люблять співати.
Коло інтересів, так, так.
Ну, наприклад, да? Або ненавидять співати, але всі, і вони також для них.
Але всі ходять, так.
Так, але всі ходять, і для них вже є таке коло спілкування.
<laughs> Да.
Ну, да?
Ну так, так.
А тут дитина одна. От вона прийшла зі школи, батьків немає, вони на роботі. І вона сама.
Ну, і мало дітей, які там саме в 13 років сядуть, будуть писати уроки, поки мама не прийде з роботи.
О, так, так.
Ой, дуже мало. Що вони роблять? Звичайно, вони беруть телефон і починають грати. Ну, тому тут потрібно завжди залучати дітей до якогось виду діяльності, щоб у них просто не було на це часу.
Обов'язки, так, як варіант, якісь обов'язки, якісь, ну і обов'язково, звісно, що спілкування.
Так, обов'язки. Так, так.
Я пам'ятаю, що тоді, коли почався коронавірус, а потім і війна, наші діти сиділи всі дистанційно, ми тоді дуже часто говорили про те, що в них не вистачає цієї соціалізації. Так, все одно людина, вона істота соціальна, як би там не було.
Так.
Хтось більше, хтось менше, комусь потрібно більше спілкування, комусь менше, але воно все одно потрібно і дітям в першу чергу. Так? Вони, якщо спілкуються із такими ж, як вони, або з будь-ким просто спілкуються, мені здається, що це такий, знаєте, якраз така вакцина від от таких от ігор незрозумілих і незрозуміло для чого маніпулятивних просто.
Так. Просто дуже велика помилка дорослих не говорити з дітьми про от такі проблемні теми. Вони вважають, що якщо ми не будемо говорити, то в принципі нічого не буде.
Угу. Ну так, це мене не стосується, все, так.
Ну, мене не стосується. Але тут ми розуміємо, що ми не скажемо, інші скажуть.
Угу.
І діти, вони все одно сидять в соціальних мережах, і вони все одно спілкуються між собою, і вони побачать.
Побачать, так.
І якщо мама, батько, там, вчитель, не знаю, ну, хтось із дорослих не розповість, ну, вони будуть шукати відповідь серед однолітків. І вони її знайдуть.
Угу.
Яка це відповідь, ну, якість цієї відповіді, це вже інше питання, але вони її знайдуть, цю відповідь.
Ну так.
Да? Тому ми повинні пам'ятати, що з дітьми потрібно говорити про от всі оці, ну, так, тренди, які відбуваються. Так, звичайно, враховуючи, що ми говоримо дитині 10 років і що ми говоримо 15 років. Ну, звичайно, там, підходимо з іншими словами, але інформація має виходити з вуст дорослої людини.
Угу. Краще, якщо ти скажеш, це ти, а не хтось на вулиці, незрозуміло як. Якщо зрозуміти все ж таки, ця гра – це містика, це прям потойбіччя, чи це просто психологія і все?
Це психологія.
Психологія. Тобто нічого тут такого страшного шукати не потрібно, але і розуміти, в якому психологічному стані твоя дитина, теж потрібно.
Так. Так, так. Ну, діти просто фантазують насправді, тому що це романтизується самими підлітками. Ну, от, і це цікаво. Ну, це щось новеньке, да? Це вам вже не квадробінг.
Угу.
Це вже щось таке.
Слухайте, ну квадровінгом теж, на щастя, не всі захоплювалися, так, і цей відсоток, мені здається, що в Одесі взагалі, ну, були якісь поодинокі випадки, але масовості вони не набули, на щастя, не набули, так, і не наш менталітет, да, в нас все серйозно, одеситів маленьких навіть все серйозно, все по-іншому.
<laughs> Це не наш менталітет.
А от фантазії, це теж, дивіться, ну це ж теж не для всіх категорій, навіть залежно від того, що Зайнятість, я згодна, стосунки з батьками, стосунки із друзями, це все зрозуміло, спосіб життя і все інше, там якісь додаткові заняття. Але психологічно є такі типи, які схильні, і є, які точно не схильні. Ну, от ти можеш бути спокійним за свою дитину коли? Якщо вона що каже? Ой, та це для якихось там несповна розуму, мені це не цікаво. Чи ось це мені це не цікаво теж має викликати в тебе питання і настороження, що, можливо, тобі він каже не цікаво, а потім сам подивиться, що це.
Ну, якщо ми будемо завжди думати, що наша дитина от має такі ходи, да, ну, насправді дуже рідко діти мають такі ходи саме в підлітковому.
Угу. Угу. Тобто в них все простіше, так?
У них все набагато простіше, там ще критичне мислення не так розвинуте, і вони, от лімбічна система йде вперед, тобто емоції вперед, вони емоціями сказали, і нам в цьому плані потрібно, ну, нам має бути легше в плані тому, що емоції вони висказали, і от це дійсно правда.
Набагато. Так. Угу. Угу. Угу.
Те все, що вони думають. Якщо ми говоримо про дитину, ну, от, холеричного типу, да, тобто така жвава, активна, така бунтарська і так далі, вона може просто не влежати.
Угу. Угу.
Ну, або там таке вже нафантазує, що просто вже всі будуть сміятися. Ну, тобто, да?
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, ну, більше, звичайно, це не говорить, що це 100% ні, але просто, ну, такій дитині, ну, краще побігати за кимось, за чимось, там, щось познімати і так далі.
Тобто це не для холериків все ж таки, так? Більше, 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 ні. Ну так, так. Угу.
Тобто для
Отримати отакі емоції зовсім інші.
неї квадробінг буде більш цікавіший, ну, так скажімо, а просто влежати і дивитися там закритими очима, ну, це може бути просто не для нього, ну просто не для нього.
Угу. <laughs> Так. Угу. Угу.
Да? Все ж таки ми говоримо про все про тих дітей, які от вони такі більш спокійні, да? Вони, можливо, десь менше у них цієї, знаєте, екстравагантності, де вони от, ну, так на натовп вийти і так як продемонструвати себе.
Угу.
Да? От їм легше так. От, ну, от, ну, так, він, там, вона, подружка, і вони собі вдвох. І ось, а потім про це говорити просто, а може і не вона буде говорити, а подружка буде говорити.
Угу.
Ну, тобто, да, якщо ми говоримо про дитину таку екстравагантну, яскраву, то, ну, їй краще десь там щось зробити, щоб його так, ну, одразу побачили, помітили, і йому стане легше, і він такий заспокоїться.
Угу. Ну так, це як лідер у класі, так?
Ну так, так.
Хтось такий, який звертає на себе увагу постійно, він має бути в центрі уваги, на нього мають звертати уваги просто зараз, так.
Тут і зараз, тут і зараз. А це десь там пограти, а потім прийти комусь розповісти, то це дуже багато часу.
А це ж треба <laughs> попрацювати насправді, так, у цьому всьому сенсі.
Ну це взагалі це... Ну, звичайно, так, так. Тому він може сказати, що він це робив.
Угу.
Просто.
Угу.
Ну просто. Ну, тобто ми повинні розуміти, що це все ж таки як спосіб сподобатися одноліткам.
Я знаю, що ви працюєте із дітьми, і в школі працюєте, як психологиня працюєте. Чи зверталися вже із цією проблемою до вас батьки?
Ні, не зверталися.
Не зверталися.
Не зверталися. Причому контакт з батьками нашого міста такий достатньо в соцмережах буває, пишуть навіть, да, коли ну не готові вони ще прийти до психолога, але в соцмережах там пишуть, да, якусь там дайте пораду, будь ласка.
Ну так. Угу.
Не зверталися. Не зверталися, але ми розуміємо, що багато батьків можуть і не знати про цю проблему.
Угу.
Ось в чому справа, тому що все ж таки це тренд серед молоді. І батьки можуть і не сидіти в тому тіктоці, наприклад, або їм просто немає цієї інформації.
А дитина може бути замкнена і не ділитися просто і все, так.
Да? Звичайно, звичайно. Тому про це потрібно говорити, да, і в тих джерелах, де читають про це батьки.
Угу.
Ну, щоб це не лише було в тіктоці, де, можливо, батьки просто не сидять.
Добре, тоді давайте будемо давати поради батькам. Коли звернути увагу, якщо дитина там якось занадто емоційна, чи погано спить, чи навпаки замкнена, так як ви вже сказали. Тобто це вже такі перші дзвіночки. Це зовсім не означає, що вона грає в таку гру, але це означає, що щось все одно йде не так, так?
Ну, якщо ми взагалі помічаємо, що дитина змінилася, неважливо, чи це змінився її настрій, чи вона змінилася в плані, там, вона не спить, або вона погано їсть, або вона замкнулася.
Угу.
Це вже потрібно поговорити з дитиною, що відбувається, без натиску, без там, я знаю, що там всі грають цю гру, і ти граєш в цю гру.
Угу. Що відбувається? Так.
Да? Ну, тому що дитина буде закриватися від цього, мені вже не вірять, навіщо щось розповідати.
Угу.
Так? Якщо ж батьки розуміють, що щось відбувається з їх дитиною, тобто вона змінилась. Можливо, це просто, там, не знаю, кінець навчального року і діти перехвилювалися через купу контрольних робіт попереду, наприклад. Да?
Угу.
Але мати там, або батько вже бачать, що ну, дитина не така, як завжди, і вони не знають, з чого їм починати. Я завжди говорю про те, що краще перед спілкуванням з дитиною все ж таки проконсультуватися, навіть нехай це буде шкільний психолог, да, який знає вашу дитину. Ну, як правило, шкільні психологи знають всіх дітей в школі. Можливо, просто проконсультуватися, як мені бути з цієї сторони, якщо ми не відчуваємо в собі цей ресурс, ну от просто в собі цей ресурс, то цей ресурс потрібно звідкись взяти. Да? Якщо ж батьки відчувають в собі цей ресурс, то вони можуть починати спілкування із своєю дитиною. Взагалі, 15 хвилин якісного спілкування кожного дня із дитиною – це не про «ти зробив уроки?» Ні. Або ти зробив уроки, так. А це про якісь емоції протягом дня. Вони можуть закрити всі ці потреби взагалі серед батьків і дітей. Тобто 15 хвилин, але якісно поспілкуватися з дитиною. Це не говориться про те, що ми маємо кожен вечір кудись з дитиною там виходити гуляти для того, щоб її розкрити. Але от, і це не говорить про те, що достатньо там лише вихідних. З дитиною потрібно говорити кожного дня, і насправді цього часу не так багато й потрібно. Просто дитині інколи, да, інколи ми можемо говорити з дитиною 2 години, а Ну, а спілкування було неякісне, да?
Якість цього часу, не кількість. Угу.
Тобто включили телевізор і всі сім'єю дивимося. Ну, це не про спілкування. Все ж таки про те, що ти відчуваєш, чи знаєте ви друзів своїх дітей, да? Чи знаєте ви переживання своїх дітей, чи знаєте ви, не знаю, там, з чим вони пишаються, ваші діти, які у них мрії. От,
Що обговорюють взагалі, так? Ну, що?
так, от просто протестувати самого себе як батька, запитати, а чи знаю я це? Як звати друзів моєї дитини? А що їй цікаво, що вона мріє, а як вона хоче провести літо? Ну, да, такі якісь питання, якщо ми можемо відповісти на все, ну, класно, значить, у нас, значить, контакт налагоджений.
То ви класний батько, да? <laughs> Чи мати, так?
Якщо десь є пробіл, ну, нічого страшного, є час і все це виправити, а для цього просто потрібно спілкуватися з дитиною.
Тобто панікувати не потрібно, залякувати не потрібно, там телефон забирати не потрібно, да.
Ні в якому разі, ні в як. Телефон забирати не потрібно. Одразу там забираємо телефон, видаляємо TikTok, значить, а ти там його набрався, значить, ми тобі його заберемо, щоб ти його не набрався.
А, ти там, так. Угу. Ну, це не призведе ні до чого доброго, точно, відсотково.
Ну добре, ну заберуть зараз телефон. Ну він просто вирветься і візьме його знову і знову вляпається в якусь, да, ситуацію, ну, в іншу, тому що, ну, не було ж висновку правильного зроблено, да?
Угу. В іншу якусь халепу, так.
Ну не було його.
Угу. Тобто правильний висновок – це спілкування і довіра, так? Це найголовніше, що може бути.
Так.
Діти мають довіряти вам, а ви маєте довіряти своїм дітям.
Так.
Так, перевіряти, але перевіряти так, щоб вони не розуміли, що їх перевіряють все ж таки, так?
Ну, звичайно, мудрість потрібно включати батьківську.
Щоб вони розуміли, що це вже треба дорослішати насправді. Будь-яка гра, ну, судячи з того, що до вас не зверталися, а ви дуже багато з дітьми працюєте, будемо сподіватися, що це яке квадроберство, не наш менталітет, да, оці всі двері, червоні, жовті, не знаю ще там які. Але є і багато інших варіантів, коли дитина захоплюється і грає в комп'ютері, наприклад, там просто.
Да.
Це теж погано.
Це теж погано і
Тобто це є залежність чи що це є?
ви знаєте, от щодо комп'ютерних ігор, там онлайн-ігри, да, батьки звертаються дуже часто, це правда.
Да.
І з однієї сторони я кажу батькам, ми не можемо у дітей забрати цю можливість.
Да.
Чому? Я працюю з дітьми, я працюю в підлітковому середовищі, і я чую, про що говорять діти. Вони обговорюють ці ігри.
Тобто це їхній світ все одно, як би там не було, так.
Це їх світ. Якщо ви заберете дитину з тієї гри, ви заберете у неї тему для спілкування.
Угу, так.
Ну, це правда, це правда. Тому ми повинні не забирати у дитини, наприклад, цю онлайн-гру, але обмежити її в якомусь часі, да, щоб вона розуміла, що, ну, не можна грати в гру під час уроків на перерві, да, і взагалі.
О, так, да.
Тобто ми повинні обмежити дитину. Нехай це буде батьківський контроль на телефоні, ну, нехай він буде, да, але і той час для гри, він також має бути виділений, тому що, ну, це щось спільне між дітьми воно все одно обговорюється. І я скажу більше, що діти в одному класі, вони реєструються в одну гру, і вони грають класом в оцю онлайн-гру.
Угу. Тобто висмикнути не можна, так, ти зробиш тільки гірше.
Тобто, розумієте, не можна. Ні.
А от зробити кордони якісь такі умовні, хоча б кордони, якісь домовлені, оце потрібно робити, так?
Обмежити в часі. Так. Так. Ви знаєте, є в кожній школі, в кожному класі є батьківський чат. В кожному.
Так, так.
І я, як людина, яка працює в школі, знаю, що діти грають в ці ігри разом. Клас. Один клас грає в ігри. Домовтеся з батьками, в який час ви даєте телефон дітям.
Угу.
Ну, з батьками класу. Так, наші діти грають в гру. Ну, не буду їх зараз тут рекламувати, да?
Угу.
Ну, <laughs> тому що я їх знаю. Ось, наші діти грають в гру. Батьки, давайте домовимося, в який час їм можна пограти.
Угу.
Все, батьки, тому що вони разом грають. Ну, це ніяк по-другому.
Ну так, у них свій соціум, насправді, так, у них своя комунікація, у них так.
Ну, вони інші вже, вони інші. Батьки, коли були дітьми, підлітками, у них були там інші інтереси, вони якось по-другому могли знаходити цю спільну мову з однолітками. Їх діти, сьогоднішні підлітки, вони інші, ну інші. Ну, сучасність вимагає, вони інші.
Ну так, це треба визнати. Це треба визнати, з цим треба навчитися жити, але і комунікувати з цим також потрібно, для того, щоб дітям не було гірше, і вам, і дітям від цього не було.
Так, звичайно. Звичайно.
Дуже вам дякую. Я думаю, що, ще раз повторюся, навряд чи ці двері стануть для одеських дітей якоюсь там грою, яка їх захопить, але якщо батьки звернуть увагу, якщо побачать, почують, чи щось їм там не сподобається, то потрібно, звісно, що одразу прийняти якісь міри, так, для того, щоб дитина не заглиблювалася у все це.
Угу.
Але прийняти міри – це не означає все заборонити, виключити, забрати і відібрати. Ні, це означає поговорити. І поговорити справді, ну, дорослою мовою із своїми дітьми, так, і тому що йдеться переважно про підлітків, а підлітки вже можуть сприймати дорослу мову. Дякую вам дуже. В нашій студії була Лейла Гасанова, психологиня. Ми говорили про нову чергову ігру, яка з'явилася для підлітків, і просто будьте ближче до своїх дітей. І я думаю, що всі ці питання не будуть для вас актуальними. Побачимося на Першому міському.